Чергові обстріли України, затяжна тривога та невтішні перспективи присутності світла у оселях українців. Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі «Візит». У студії для вас працює Роксолана Жукова. Вітаю. Головні теми, про які піде мова, диктують реалії сьогодення. Далі традиційно стислий огляд тем, над якими сьогодні працювали наші журналісти. Посмертну нагороду орден Богдана Хмельницького третього ступеню передали сестрі молодшого лейтенанта Сергія Кононенка. У Кременчуці попрощалися з відомим журналістом Олександром Кулішом. На фоні масованих атак України ворогом чи користуються містяни укриттями та пунктами незламності за тривалих відключень світла. Зібрати дитину до школи, у скільки обійдеться закрити потреби школяра цьогоріч. Тривога на Полтавщині з ночі до часу пообіднього безперервно тривала понад 13 годин. Так, чергова цинічна атака по містам України, ініційована та втілена Російською Федерацією, була здійснена сьогодні. Протягом дня тривала рятувальна операція на місцях влучань і падінь уламків у областях України, які були вночі під російською атакою. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. За словами президента, на жаль, незважаючи на результативну роботу нашої протиповітряної оборони, четверо людей загинули та 16 постраждали. Всього ворог застосував проти мирного населення та інфраструктури понад 90 повітряних цілей, 81 шахед, а також крилаті, балістичні та аеробалістичні ракети. Серед інших об'єктів росіяни поцілили у готель міста Кривий Ріг. Там є загиблі, постраждалі та зниклі безвісти. Ну і за повідомленням очільника Полтавської ОВА Філіпа Проніна, у лікарні померли троє цивільних людей, які вчора постраждали внаслідок масованої ворожої атаки на Полтавщину. За життя ще двох людей лікарі продовжують боротися. За фактом порушення законів та звичаїв війни Полтавська обласна прокуратура розпочала досудове розслідування у трьох кримінальних провадженнях. Жорсткі обмеження електроенергії можуть бути протягом кількох тижнів, поки не відновлять розподільчі системи. Про це розповів у етері «Київ-24» екс-міністр палива і енергетики, президент Всеукраїнської енергетичної асамблеї Іван Плачков.
Ну, обмеження, на жаль, будуть діяти не тільки сьогодні. Я думаю, що це буде найближчим часом, тиждень-два, якщо не буде нових таких масованих атак. На жаль, це була дійсно одна із найбільш масованих атак на енергетичну інфраструктуру, і метою цієї атаки було досягнути повного блекауту, тотального блекауту в енергосистемі України. І ну, цього не сталося. Енергетики, вони дуже швидко, професійно реагували. Чому там і було удари дуже серйозні по розподільчим мережам і по розподільчим пристроям по видачі електроенергії на електростанціях, в тому числі і на атомних електростанціях. Був удар і по Київській ГЕС, там теж пошкоджено частково електрообладнання. Тому зараз схему відновлюють, треба проводити дуже серйозні ремонтні роботи на розподільчих пристроях, на підстанціях, особливо на високовольтних підстанціях, для того, щоб зробити схему таку більш якби надійною для можливості забезпечення в повному обсязі споживачів.
У зв'язку з відключеннями світла пункти незламності на Полтавщині відкриті для відвідувачів. Про це учора заявив очільник Полтавської ОВА Філіп Пронін. Вони функціонують в усіх районах області. Загалом 480 пунктів облаштовані органами місцевого самоврядування, підрозділами ДСНС та АТ «Укрзалізниця», а також 94 бізнесом. Тож ми вирішили поцікавитися у містян, чи користуються вони пунктами незламності, а також у зв'язку із масованими обстрілами українських міст, чи спускаються вони в укриття.
Мы уже не спускаемся никуда. <laughs> Сидим по квартирам. Раньше ходили к себе в дом, но у нас там полуподвальное помещение, и там просто опасно сидеть.
Не користуємося, якщо чесно. У нас приватний будинок, у нас є погріб, у нас є куди сховатися, якби без укриття.
Там, де я живу, 274 квартал, там ближайший десь, я так розумію, біля 278 кварталу. Саме в нашому будинку, в дворі, в нас нема укриття і намагаємось спускатись, але коли світла немає, сьомий поверх, спуститися з коляскою в час ночі, з дитиною, це неможливо. Тому
Пунктами незламності не користувалися?
Ні, ні разу не було, тому якось так обходимось без цього, а там подивимось. Погано, світла немає, ну, нічого не зробиш.
Нема в нашому районі укриттів, і ми ними не користуємося, на жаль.
На якому районі живете?
Біля Дармаша, центр.
Під час повітряної тривоги ви
Дві стіни.
То все.
Пунктами незламності не користувалися жодного разу?
І на початку війни, як всі ми користувалися, звісно, бігали до підвалів, а куди ще, але там постійно, ну, як кажуть бабусі, ці труби, які там з гарячою водою чи з опаленням можуть в будь-який момент, не дай Боже, щось вони прорвуться, і безпеки там нема, тому ми більше не користуємося підвалами. А укриттями я поки добіжиш там чи кудись, то таке немає.
На жаль, немає як такових в нас в будинку, типу підвальне приміщення, але це не укриття, ми його саме прибирали і фактично там, ну, немає можливості. Добре, що в садочку, хоч дитина захищена, коли ходить в садочок, а так самостійно ми на п'ятому поверсі, як то кажуть, тікати нікуди. Тому з укриттями погано. Як то кажуть, найближче нормальне, воно займає десь 10 хвилин, щоб дістатися, але іноді цього не вистачає, якщо так бачимо по іншим ситуаціям. Тому хотілося б, щоб дійсно попрацювали над цим питанням, тому що вже третій рік війни, а це питання ще не вирішено.
А на якому районі ви живете?
А бульвар Українського відродження.
Угу. І під час повітряної тривоги ви вдома знаходитесь?
Вдома, на жаль, так.
Угу.
Як то кажуть, сподіваємось на найкраще, що все ж таки нас захистять ЗСУ і ну, все ж таки, що війна скоро закінчиться нашою перемогою.
А пунктами незламності не користувалися жодного разу?
Ну, мабуть, ні. Ото єдиний раз, це, мабуть, минулого року, що коли було на площі Перемоги встановлено, то там намагалися потрапити, щоб зарядити пристрій, але там дуже велика черга була, то так і не попали. А так ні. <laughs> Вже запаслися павербанками, тобто в нас вже свій пункт незламності вдома.
А пунктами незламності не користувалися?
Ні. В нашому районі це щоб мені хоч пункт треба в городі їхати. У нас там немає ні пункту, ні бомбосховища, нічого у нас немає.
Ми не користуємося.
Але укриття є на районі.
Да.
А в якому районі живете?
Крюки.
Пунктами незламності жодного разу не користувалися?
У нас також в селищі є, ходили декілька разів, як вже телефони дуже розряджались, то заходили.
Якщо не я, то хто? З такими словами Сергій Кононенко пішов захищати Україну. Спочатку була окупація його рідного міста Токмак Запорізької області, виїзд на підконтрольну Україні територію разом з родиною та Збройні сили, до складу яких чоловік долучився добровільно. У жовтні 2023 року Сергій загинув, захищаючи Україну. Сьогодні сестра відважного воїна у стінах Кременчуцької районної військової адміністрації отримала посмертну нагороду від президента України за свого брата, а саме орден Богдана Хмельницького третього ступеню. Більше про те, яким запам'ятають Сергія Кононенка, далі у сюжеті.
За мужність та героїзм, проявлені в боях з російським агресором, нагороджується орденом Богдана Хмельницького третього ступеню посмертно.
Артем Даценко та начальник Кременчуцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Мирослав Волков передали почесну нагороду сестрі полеглого молодшого лейтенанта Тетяні. Пані Тетяна згадує, на час окупації Токмака російськими військами її брат опинився у окупації. Вона ж з родиною проживала у Кременчуці. Там в окупації Сергій Кононенко твердо вирішив, що потрібен своїй країні.
Він разом із коханою та сином виїхали з окупації, бо то неможливо вже там було жити. Він сказав, я не можу, бо там примушували до того, що він каже, я не зможу там жити, я не зможу отримати паспорт Росії, ми не зможемо там жити. Під свій ризик вони виїхали. Так, все вийшло. Через декілька місяців він мені дзвонить і каже, Танька, ну хтось мусить туди йти. Я біля військкомату і через там 2 тижні я виїжджаю.
37-річний захисник загинув, захищаючи Україну 2 жовтня 2023 року поблизу населеного пункту Міньківка Донецької області. У пам'яті рідних він назавжди залишиться сміливим, усміхненим та життєлюбним.
Він був життєрадісним, усміхненим, добрим. Він був найкращим і він був і є найкращим братом, сином, другом, товаришем, побратимом. Він так переживав за своїх хлопців, він завжди був відповідальний, і він завжди до всього відповідально відносився з доброю і з душою до людей завжди.
Людина з гумором, завжди усміхнений та відкритий. Таким запам'ятають відомого кременчуцького журналіста Олександра Куліша ті, хто знав його особисто. Сьогодні кременчужани попрощалися з диктором міського радіо, якого називали «Золотий голос Кременчука», та екс-редактором телекомпанії «Візит» Олександром Кулішом. До церемонії прощання у стінах Свято-Миколаївського собору доєдналися і наші журналісти.
Серце Олександра Куліша перестало битися 24 серпня на 71-му році життя. Він був відомим журналістом не лише Кременчука, а й усього регіону. Так колишній керівник міського радіо Леонід Перепелятник пригадав початок кар'єри Олександра.
І коли ми оголосили конкурс на кореспондента міського радіо, зателефонувала директор фабрики Алла Володимирівна і каже, у нас є людина, яка може тобі сподобатись. І так я з ним познайомився, взяв до себе на роботу, і він більше 10 до 90-х, особливо в 90-х, працював. Став дійсно, я не боюсь цього слова, справжнім журналістом. Перші кроки саме він зробив на міському радіо.
Попрощатися сьогодні з Олександром Кулішем прийшли його рідні, друзі та колишні колеги. Усі його згадують як життєрадісну людину з чудовим гумором.
Настолько он был оптимистом и хорошим человеком. Всегда давал наставления какие-то умные, всегда все знал, был в курсе всех событий. И никогда не любил, когда видели его страдания. Даже отмахивался от помощи, всегда говорил: «Не приходите ко мне, когда я в таком состоянии».
С Александром Яковлевичем мы познакомились в больнице в 15 году. Ну, что сказать, добрый, веселый, неунывающий.
Також товариш Олександра Володимир пригадав, як він завжди міг знайти слова, аби заспокоїти та підбадьорити будь-кого.
Він якимсь чином міг розмовляти таким чином, він не казав, що робити, він не давав поради, але в цій розмові таке було враження, що він брав людину з собою і людині ставало легше. Просто світла людина і світла йому пам'ять.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття близьким та усім, хто знав Олександра Куліша. Вічна пам'ять і вічна слава талановитому журналісту.
Кременчуцькі чиновники вкотре можуть похизуватися розміром заробітних плат, отриманих за липень. Про це пишуть наші колеги з Кременчуцької газети. Перше місце рейтингу посіла заступниця міського голови з питань освіти, охорони здоров'я, соцзахисту Ольга Усанова. У липні чиновниці було нараховано 141 тисячу 278 гривень. На руки чиновниця отримала після утримання податків 112 тисяч 316 гривень. За підсумками липня мер Віталій Малецький другий у рейтингу, пишуть наші колеги. Так, за липень він напрацював на 66 тисяч 769 гривень. Ну і бронза рейтингу зарплатних у секретаря міської ради Юрія Гриценка. Йому нарахували 68 тисяч 91 гривню. Виплачено після утримання податків 54 тисячі 814 гривень. Не всі кременчуцькі школярі вже 1 вересня сядуть за шкільні парти. Так декому все ж доведеться навчатися у форматі онлайн. На останній сесії Кременчуцької міської ради мер міста Віталій Малецький заявив, що поки будуть грандіозні плани до 1 січня 2025 року перевести усі школи міста на однозмінне навчання. У частині навчальних закладів укриття вже готові приймати дітей, у інших їх тільки готують. Наша Дар'я Згура вирішила поцікавитися, чи користуються незадовго до старту нового навчального року шкільні товари популярністю та скільки ж врешті коштує підготувати школяра до навчального року.
Для огляду цін та асортименту ми завітали на центральний ринок Кременчука, де, як виявилося, різноманітний вибір шкільної форми та портфелів. З їх різноманітністю асортименту коливаються і ціни. Так вартість портфелю на ринку в середньому становить від 500 до 1000 гривень.
От 700, ну и 500 есть, много рюкзаков. Ортопедична спинка, дуже гарні.
Яка середня вартість шкільного рюкзака?
Ну, 1000 гривень.
Не дешевший шкільний одяг для дітей. Так, за словами однієї з продавчинь Людмили, нещодавно вона збирала до школи свою онуку. Та ціни її не на жарт вразили.
Дуже дорого. Де-то, ну, якщо блузка 750 на дитину, юбочку 700 гривень, ще одну блузочку 750 взяли, це без обуві. Ну, це вже, ну, це 4-5, ну, 8 тисяч це дитина піде одіта, мабуть, ну, без курточки.
Тим часом інша продавчиня розповіла, яка середня ціна шкільної форми. Жінка констатує, ціни на одяг значно зросли.
Ну, вышиванки 700, ну, брюки 700, 800, ну, юбки 500. Ну, спортивные костюмы от качества зависит, от поставщиков, от доллара зависит. Понимаете? Це як зараз. От ткани, от пошива. Зараз же який імпорт? Ні портов немає, нічого немає у нас, да? Як везуть його? Еле-еле через границю. Скільки це стоїть, щоб привезти його сюди? Щоб заказати, ми в очереді стоїмо, ждемо, щоб нам щось хороше привезти.
А ось канцелярії на ринку не так то й багато. Тож ми прийшли до одного з місцевих магазинів. Там середня вартість пакету канцелярії для школи становить 1000 гривень.
Набор десь пенал, зошити, ручки, олівці, фломастери, кольорові олівці, пензлики, фарби. А якщо ми будемо враховувати рюкзаки, ну, повністю рюкзак, забрати сумку для змінного взуття, то це трішки дорожче буде коштувати.
Скільки цьогоріч коштувало зібрати дитину до школи, ми поцікавилися й у батьків.
Тільки на одяг більше 10 тисяч вийде, плюс канцтовари тисяч 15-20.
Кожного запроси різні. Ви ж знаєте, що хтось хоче більше, хтось хоче менше. Ну, ми прийшли, у нас все, в принципі, було, ми просто докупили щось з речей та й все, приїхали. І немає такого. Ми, ну, де щось купили там, де щось купили там. Я не рахувала, чесно вам скажу.
Навіть ще не рахували. <laughs> Ще потрошки все збираємо. В загальному, я думаю, тисячі дві повинні вкластися.
Дуже багато.
Ну, а в середньому скільки?
Тисяч 15 це точно.
І хоч ціни коливаються, а подекуди й відверто кусаються, втім офлайн навчання все ж не може не тішити, кажуть батьки школярів.
Кременчуцька авторка Катерина Бахтурова сьогодні презентувала читацькій публіці свій новий доробок – роман «В тіні магнолій». У Кременчуці авторка книги опинилася через окупацію її рідної Каховки, що на Херсонщині. Тоді адаптуватися у новому місті жінці допомогла літературна творчість. На презентації роману були і наші журналісти.
27 серпня у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці відбулася презентація роману «В тіні магнолій» Катерини Бахтурової. Авторка родом із Каховки Херсонської області, де їй довелося провести рік в окупації. Саме там зародилася ідея роману, який Катерина завершила писати вже в Кременчуці. Про життя в окупації жінка згадує й досі.
Життя в окупації, воно перевертає всі уявлення, воно знищує всі стереотипи, локалізує людину в собі і примушує дуже інтенсивно думати, от дуже інтенсивно. Я зрозуміла, що в окупації можна дуже швидко і легко деградувати, бо життя там зупиняється, і головним органом стає не мозок, а шлунок. Це, як би мовити, бачила це все щодня спостерігала, як дуже легко деградують люди, коли вони поставлені в режим виживання і коли вони тільки зациклені на тому, щоб фізично вижити. А де людина фізично виживає, там не можна говорити про якийсь духовний, культурний, психологічний розвиток і так далі.
Письменниця каже, що головною ідеєю роману стало саме протиставлення характерів героїв.
Тобто вони були контрастними, чоловік і жінка, да? Тобто в них були абсолютно різні характери. Наприклад, герої роману – це Марина і Олексій. Марина працює в ботанічному саду, вона любить природу, вона така стихійна, вона довіряє життю, вона інтуїтивна. Олексій, він антикризовий менеджер, він дуже холодний, логічний, конструктивний, він любить все контролювати і вважає, що в житті людини все залежить саме від контролю людини. Тобто Марина довіряє життю, Олексій життю не довіряє, тому що він вважає, що все залежить від нього. Але в якийсь момент в життя цього такого логіка заядлого, да, прагматичної людини, якою повинен, в принципі, напевно, бути антикризовий менеджер, вривається кохання, яке перевертає, ну, по суті, все його життя.
Катерина зазначає, що пережила емоції героїв разом із ними, пропускаючи через себе їхні вчинки. Вона визнає, що деякі дії персонажів можуть бути не до кінця зрозумілими читачеві та потребують аналізу.
Тому що ми судимо героїв з точки зору соціальних стереотипів. А я намагалася сказати, що наші все-таки, наші всі вчинки визначає доля. І якщо, наприклад, людина вчиняє певний вчинок, тому вона по-іншому просто вчинити не може. Тому що так треба.
Катерина Бахтурова вже зараз ділиться своїми творчими планами, які планує реалізувати найближчим часом. Один із них – збірка патріотичних поезій, присвячена загиблим воїнам, які відважно боронили нашу країну. Ця збірка стане нагадуванням про їхній величний подвиг і вічну пам'ять про них.
На цьому я ставлю крапку у інформаційному випуску. Приєднуйтеся до наших соціальних мереж, аби першими бути в курсі подій, якими живе Кременчук. Кілька слів про погоду на найближчу середу. Завтра у нашому місті має бути хмарно з проясненнями. Опадів синоптики не прогнозують. На термометрі температурний мінімум варто очікувати у межах позначки плюс 22. А от максимально повітря прогріється до 31 градуса з плюсом. Вітер східний, північно-східний до 3 метрів на секунду. Вкотре нагадую, що наші захисники міцно стоять на усіх рубежах оборони країни. Ми ж їх маємо невтомно підтримувати. Наближайте перемогу, бережіть себе. Зустрінемося на телеканалі «Візит».